Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні стартує 1/4 Кубка хрестиків і нуликів. Ось перша пара. Це KICKER Богдан, Возі, Василь. Один робить прекрасні нові якісь кар'єрки про футболістів і футбольний клуб Арсенал.
Возі, молодець в натурі, Возі, Василь.
А другий стрімить стабільно на Ютубі і деколи викладає класні пакетики, якщо йому щось класне випадає. Привітайтесь, хлопці. Ну давайте, нехай KICKER буде перший, давайте, я вже скажу.
Я перший.
<laughs>
Всім доброго вечора чи дня, неважливо, коли ви це дивитесь. По-перше, хотів би сказати Роману велике дякую, тому що у минулому відео я трішечки на емоціях забув про це сказати. Тому що Роман старається, реально збирає нас усіх в такий важкий час і робить контент. По-друге, хотів би вас попросити, реально, підтримуйте і поширюйте це відео, тому що потрібно розвивати разом український YouTube і український FIFA контент. Вам не складно написати в коментарях будь-що. Чи позитивний, чи негативний коментар, чи просто підтримати, чи взагалі розказати, як у вас справи. Або що привнести нового у цю рубрику. Наприклад, я Роману можу сказати: Роман добав у цю рубрику, наприклад, фото зображення футболістів, яких ми вже вгадали, щоб ми розуміли, про кого там була мова, чи... Коротше, щоб не запутуватись. Це не складно, те ж саме ви можете зробити і в коментарях, тому все тільки за вами.
Пан Василь, ваше слово. Отак розпочав пан Богдан, неочікувано.
Жорстко. Треба жорстко.
Всім привіт, друзі! Вітаю Богдана, вітаю Романа. Після привітання Богдана моє прохання до Романа, щоб ролик був короткий, не вийде.
<laughs>
Тому, друзі, гарної нам гри. Не забувайте ставити вподобайки, і все буде Україна.
Ну, хлопці зробили те, що я хотів попросити на початку відео. Ліпіть подобайку, напишіть приємний коментар, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на KICKER YouTube канал, на VOZZY Games YouTube канал. А ми переходимо відразу, щоб не затягувати це відео, <laughs> до обрання паків. Let's go!
Oh my.
Ой, боже, бля.
Так, чуєш?
Як бачите, вже не 8 пакетиків, а 6 пакетиків.
<laughs>
І хлопці, як по класці, між собою вибирають, обирають, і я мовчу цей.
У мене питання, ми вибираємо три пакети зараз, два пакети вибираємо, так?
Ні, ви вибираєте, як тоді, просто один пакетик, а там заготовлені 2 раунда або 3 раунда. Це вже як зіграєте ви.
Голова. А чого їх 6, якщо 8 пар?
А що, на цей раз вони якось...
Ой, 4 пари, а пакетиків 6.
Бо на півфінал ці паки розраховані, ви маєте трошки таку стратегію.
Тобто, ну, по суті, нема сенсу вибирати.
Голова. Давай виберемо щось прикольне. Щоб, типа, этим.
Вибирай. В минулий раз Остап вибрав Карпати Львів, зелений пак шостий, тому там вже як дивись, як хочеш.
Ну давай тоді цей візьмемо. Кажи, кажи.
Роман, а цього разу паки щось значать, можливо, чи ні?
Як і минулий раз, нічого не значить.
Ні, нічого. Велике нічого.
На жаль.
Я у свого улюбленого дизайнера Ярослава попросив, розстав трошечки в іншому порядку. Все. <laughs>
Голова. Коротше, давай пак. Я за третій пак тоді. Ти як?
Давай, мені чесно.
Будемо дуже коротко.
Тоті.
Пак номер 3 вибрали хлопці, і він закривається. І через декілька секунд ви побачите, що там було і що. А, так чекайте, не спішимо. Ого, я забувся. Так, <clears throat> хлопці обрали пак номер 3. І в кого менше підписників на Ютубі? Я не пам'ятаю, скільки в KICKER. У вас там, оце якраз така пара, там де взагалі майже в тютельку в тютельку, мені здається.
Ну, у мене більше, напевно.
А скільки в тебе?
Ну, було 2600 сьогодні.
А, все, якщо 2600, все, обирає Вася першу тематику раунду.
У мене все.
FIFA чи футбол? Я уважно слухаю.
Давай футбол.
Все, ви почули.
О, оце база.
Перший раунд у нас стартує футбол. Через декілька секунд ви побачите все. <clears throat> Ось такий перший пак з футболом.
Шо, бля?
Якщо щось не зрозуміло, я зразу вам скажу, а вам не зрозуміло, я вже знаю по вашим очам, я бачу, що у вас є питання, що таке біля Кубка АПЛ. Це золота бутса чемпіонату світу.
Забуться, ні, це зрозуміло.
Тобто даний гравець вигравав золоту бутсу, ставав найкращим бомбардиром чемпіонату світу. Ось. Чемпіонат АПЛ, ви знаєте, типу, ось, і що він завойовував даний трофей. І Челсі, Лестер, Монако, ПСВ, я думаю, тут все зрозуміло. Ходить перший Василь, і в нього 30 секунд І ще одна така моментик, я не сказав хлопцям, але начебто вони регламент читали, тому я наголошу глядачам. Є одна підказка на гру. Не на раунд, а на цілу гру. Тому думайте над своїми підказками. 30 секунд розпочалися для пана Василя.
Так, друзі, я свої 30 секунд витрачу на те, щоб ви в коментарях написали, скільки разів пан Роман затупить за цю гру. Тому уважно рахуйте і напишете. Я Лестер закрию чемпіонат Англії, да?
Угу.
Чемпіони Англії, гравця з Лестера. Ну, Варді хай буде, да і все.
Не будемо затягувати. Це правильна відповідь. Що ви обираєте? Хрестик чи нулик?
Ну, лик давай.
О.
Нулик. Ставимо нулик. І пан Богдан, ваші 30 секунд розпочалися.
Давай Монако, АПЛ, Сеск Фабрегас.
Не буду затягувати, тут такі знавці зібралися, що і не хочеться ніякої інтриги. Це правильна відповідь.
Та яка інтрига, тут же все, чуєш?
Так, хрестик ставлю.
<laughs>
І пан Василь, ваші 30 секунд розпочалися.
А з Лестера в Челсі переходив Канте, напевно.
Це ваша остаточна відповідь.
Піздець.
Та ні, яка вона ще може бути?
<laughs>
І це правильна відповідь. Ох, я люблю цей момент говорити свою улюблену фразу. Момент X розпочати для пана Богдана в першому раунді.
Ну, це, ну я не знаю. Чим із Лестера?
Це золота буца, наче в Лестера.
Да. Ну, не знаю, хай буде Гаррі Кейн. По приколу.
Це ваша остаточна відповідь.
Да?
І це неймовірно точно правильна відповідь.
Серйозно, лол. <laughs>
Да, він був в Лестері. Ну я так поняв, ти наугад кліпанув.
Ну, я просто єдиного, кого пам'ятаю, хто може забивати, окрім Варді.
Да, супер, але я не пам'ятаю нікого з ПСВ і Челсі.
30 секунд розпочалися.
ПСВ, Челсі, ПСВ, Челсі. Хто ж там міг переходити? Я не знаю, давай Монако і золота буца на чемпіонаті світу, це, напевно, Мбаппе.
Угу. Це ваша остаточна відповідь?
Та ну да, ну Роман.
Це так, це правильна відповідь. Хамес Родрігес. Хамес Родрігес — це був мій варіант, який написаний в мене був. А от Кіліан Мбаппе також вигравав золоту бутсу. Ставлю нулик.
Ще й на останньому із перекошеним лицем так ішов.
Да. Так, 30 секунд.
Давай закривай ПСВ Челсі.
Так, а я не знаю.
Ага.
Наприклад, ПСВ Челсі, хто це може бути? Можливо, гравець, який був в кроці від того, щоб у 2010 році виграти чемпіонат світу. Або ні.
Цікавий захід, мені дуже подобається. А хто це може бути? У вас ще 9 секунд.
Робен.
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 Що там, два, да?
І у нас 1-0.
Сюди. <laughs>
<laughs>
Робен грав у Челсі і ПСВ.
Рахунок відкритий.
Так, це нулик. А, ні, це хрестик, перепрошую.
Це хрестик.
Це вже все. Це вже все.
Це хрестик. Можемо по-швиденькому повгадувати, хто ще де був.
А хто в тебе Монако? Монако був записаний.
Монако Челсі.
Бомбардир на ЧМ. Ні-ні, на ЧМ, на ЧМ.
На Чемі.
ПС.
ПСВ, може, ти хотів? Чи Монако? Монако у мене там був Хамес Родрігес записаний.
Ні, Монако, так. А, ну все.
А
Це
А в ПСВ хто
ПСВ?
все, що я хотів дізнатись, реально.
тоді?
А ПСВ?
Та ну хто там не забивав?
Легенда. Вийшло вчора, здається, СБЧ на нього.
Роналдо чи що?
Yes. Роналдо. Далі. ПСВ, АПЛ. Наш козак. От така підказка зразу.
Зінченко.
Ну, Зінченко.
Зінченко. І Монако, Челсі дуже легко.
А може якийсь Мукієлі? Може якийсь Мукієлі? А Фавно
Фабрегас теж.
Фабрегас.
Фабрегас.
Бакайоко.
Тому ми переходимо до другого раунду. Перший раунд здобув перемогу пан Богдан.
<clears throat> Так як перший раунд розпочинав пан Василь, то другий раунд розпочинає пан Богдан, і ваші 30 секунд розпочинаються.
А то зліва що таке зверху?
Да, блін, а як по центру?
Давайте я зараз швидко поясню.
Нігерія це?
Секунду, швиденько поясню, що за карточки. Showdown, Inform і Герой, Швеція, Нігерія і Іспанія. 30 секунд розпочалися.
Ну, давай Нігерія, герой Окоча.
Не буду затягувати. Це правильно, що ви обираєте? Хрестик, нулик,
Хрестик.
хрестик. Добре. Пан Василь, ваші 30 секунд розпочалися.
Ну тоді давай Капдевілі.
Капдевіль, я навіть не буду питати, що це за позиція. Все дуже елементарно просто. Кружечок іде на вашу користь. Ваші 30 секунд розпочалися, пан Богдан.
Незрозуміло, на що я саме цю позицію вирішив бахнути. Ну, по приколу. Іспанець, інформ, хай буде Родрі, можливо.
Іспанець. Угу, дайте я перевірю. І це неправильний варіант ваш. 30 секунд для пана Василя. VOZZY Games.
Пан Віктор Осім'єн. По центру беремо.
Інформ. Не буду навіть затягувати, все дуже вірно. Нулик ставлю до вашої комірчини, так сказати. Де він тут? Ось тут. Ваші 30 секунд і момент X розпочався для пана Богдана.
Хай буде шоудаун Швеція Ліндельоф.
Це ваша остаточна відповідь.
Так.
І це, на превеликий жаль, неправильна відповідь. 30 секунд для пана Василя. Розпочалися.
Я Швецію не знаю, але я знаю, що в мене є. Щоб гра швидко не закінчилась. Пан Роман, давайте підказку. Шоудаун Швеція.
Опа. Опа.
Ага, отак от.
Дуже хитро, дуже розумно. І дуже ризиковано.
Ну, так як ти підказуєш і інколи туди-сюди, то.
Та, я знаю. Я скажу таку підказку. Цей гравець є представником АПЛ і він грав в Лізі Чемпіонів цього сезону.
А в Лізі Чемпіонів грав цей же ж Тоттенхем, і там цей Кулушевський, чи як він вроді? Чи він не швед? Швед.
Це ваша остаточна відповідь.
Я думаю, так.
Прикольно, що фанати Тоттенхема тільки що дізналися, що вони грали в Лізі Чемпіонів, хоча вони в Єврокубках цього сезону не були.
Ні?
Але ось пан Кулушевський був в цьому завданні, і це правильна відповідь.
Блядь. <laughs> Підсказка від Романа не зайшла, тому все, розходимося, забираю назад.
А ну, пан Богдан, якщо ви почули би таку підказку, якого б ви гравця назвали би?
Того самого.
Якого? Такого самого?
Да.
А пан Ісак не підійшов би для вас.
Кулусевський. Не підійшов би, бо вилетів із голови.
Ай, це не, блін, треба було згадувати, що в нього. Братан, ну давай так, Showdown — це херня, яка, типу, в СБЧ, яка топ, ну, типу, вийшла, і ти за неї забувся, бо ти її не будеш збирати, бо це лайно карточки.
На те й був розрахунок, що там було дві легкі карточки, і третя така трошки, щоб подумати. Ось, якщо у вас є бажання, давайте швиденько розгадаємо, що тут залишилось там. Франція, інформ. Хто там?
Франція, інформ.
Франція інформ? Ти де Францію побачив?
Ой, Франція, Швеція. Вибачте, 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 вибачте. Швеція.
Може, Рольфо була чи ні? Чи Рольфо не давали?
Рольфо не була, здається. Про цього гравця йде інтерес з боку Арсеналу.
То ще там шведи.
Він гравець Спортінга.
Ой, боже, ні, давай далі.
Ні, ну ти таке називаєш, конечно, Спортінг.
Підсказки не заходять, коротше. Давай. <laughs>
Пан Гьокерс, Дьокерс, я не знаю, як там читається акцент цей, кожен читає.
А.
Ну, про нього говорили дуже багато, що він там в Спортінгу 40-15 тисяч голів забив. Ось, далі. Швеція, герой. Давайте, на раз, два, три, ви говорите цю.
Ну, Бролін.
Є. Нігерія, Шоудаун. Гравець Вільяреала, якщо не помиляюсь.
Шоудаун.
Або Мілану. Мілану, здається.
Чуквезе. Чуквезе.
Чукуезе. Іспанія, Шоудаун, гравець Барселони.
Торес? Ні, не Торес.
Правий захисник.
Бальде?
Правий захисник.
І ще давай. А цей? Ні, та його не було, Канцело ще там. Бальде, Канцело.
Іспанець, ну він ж цей.
Блядь.
Легенда клубу, він дуже багато вже грає часу.
Серджі Роберто.
Yes, of course.
А, ну це ти не міг, блядь, оцього, який залупився і виступав на російському телебаченні, ти ото
Інформ, іспанець. Це. Ну, вибачайте, вибачайте, тільки цей і інформ Іспанія.
<laughs> накидає тобі трохи.
І інформ Іспанія. Боже, стільки є варіантів. Ви називайте просто любого іспанця, ви маєте влучити.
Не знаю, Лукас Васкес, Карвахаль. Хто там ще?
Та вже в Родрі, бач, не попали.
Ні, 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 ні. Пан Грімальдо, говорив вам про таке? Рамос, говорив вам про таке?
Ні.
Ні?
Рамосу вже пора на пенсію, успокойся.
<laughs> Ти питаєш у людини, яка не грає в
<laughs> 1-1.
Чуєш, так в останній команді то тебе ще й Ляпорт був.
FC24 вообще.
Ну що ти, типа, цей, ну, блін.
І Ляпорт був. Зараз я підрахую, скільки було хрестиків і нуликів, і ми перейдемо до третього раунду, де буде хтось вибирати або пак з фіфою, або пак з футболом. Ось, для вас пару секунд. Підсумки пройшли, і 6 правильних відповідей було у пана Василя, 4 правильні відповіді було у пана Богдана. І вибирає пан Василь. І що вибираєте, футбол чи фіфа? Я вас уважно слухаю.
Та я поняв, що з футболом я дам штангу, тоді ми виберемо фіфу.
Фіфа!
Ну, це.
Через декілька секунд учасники побачать, що їм випало.
Йоп твою. Що ти, блядь?
Это, ну, все получается. <laughs>
Та я не знаю нікого, не переживай.
Ось такий третій пак, третій раунд. Уху!
Да.
У вас була можливість вибрати футбол. Була можливість. Ви вибрали FIFA. Пан Василь.
Перезапишем, може, перезапишем.
Та ні, вже для чого. І пан Василь розпочинає даний третій раунд. І ваші 30 секунд розпочалися. Команду назвати та що друга?
То Центуріони.
Ланс.
А, поняв.
Ні, я говорю Вольфсбург, Ланс, ПСЖ. FUT Birthday, Центуріон і Інформ.
Ну, давай, FUT Birthday це цей, скажи мені. Дівчинка, нападник, вона наче пайор.
Що саме? Позиція, я не почув карту.
Зліва зверху.
І це правильна відповідь. Що ви обираєте? Хрестик, нулик.
Та нулики хай будуть.
30 секунд розпочалися для пана Богдана.
Давай ПСЖ Інформ. Це щоб 100% попасти, це Мбаппе.
Угу. Навіть не будемо перевіряти. Правильно, хрестик летить до вас. 30 секунд для пана Василя розпочалися.
Я от згадав, що ти любиш робити глупості, не глупості, а падлості. І Вольфсбург Центуріон, я його зловив, коли промо вже закінчилося, і він коштував на той момент мільйон.
Угу.
А зараз ти, а ну, ти його виписав чи ні?
У мене виписано.
І це пан Кевін Де Бруйне.
І це правильна відповідь.
Блять. <laughs> Вольфсбург до ТВ.
Пан Богдан, ваші 30 секунд розпочалися.
І що тут вгадувати? Ну, нехай буде ПСЖ FUT Birthday Маркіньос.
FUT Birthday Маркіньош. Це, на жаль, неправильна відповідь.
Яке диво.
Пан Василь, ваші 30 секунд розпочалися.
Та я не знаю з Вольфсбурга, хто то ТВ отримав.
У вас підказки й немає.
Чи грав за Вольфсбург. Чи грав за Вольфсбург. Якщо він туди Де Брюйне ще раз засунув, але Де Брюйне я не пам'ятаю, отримав то ТВ чи не отримав.
А і повторювати не можу.
Ай-яй-яй, де ти був раніше? А, ну давай, хай як буде якась там, типа, дівчинка награвала, може Обердорф, Вольфсбург, то ТВ.
Перевіряється. Це неправильна відповідь. 30 секунд для пана Богдана розпочалися.
Неочікувано.
Так. Давай ПСЖ Центуріон і Марко Асенсіо.
На превеликий жаль, не вгадали ви з таким варіантом. Пан Василь, ваші 30 секунд розпочалися.
FUT Birthday.
Та ну це мені сидіть в Вольфсбург вгадувати і до посинення, походу.
Може інше, може розкрити собі інший хід. Час закінчився і ваша відповідь.
Це може бути, ще могло бути якесь СБЧ, я не знаю. Ланс, Центуріон я не знаю, Ланс то ТВ я не знаю. Коротше, пас, давай я подумаю далі.
Добре. 30 секунд для пана Богдана розпочалися.
ПСЖ, Фютбьорзей, Кімпембе.
А, о, це була там, да.
Перевіряю даний. Я тепер після останнього випуску, коли стереотип був, я все перевіряю тепер. Я навіть виписував до прізвища собі там парочку і все. І це правильна відповідь, пан Богдан.
Є! З 10-ї спроби все ж таки попав.
І тепер патова ситуація і для пана Василя. А нагадую для пана Богдана, що є ще підказочка у вас.
Давай ми тоді ПСЖ Центуріон.
Да-да-да.
Угу.
Це ця дівчинка там була, як її? Не Діані.
Ще 15 секунд у вас.
Гейоро, напевно, ну.
Це ваша остаточна відповідь?
Да. Ну, я не пам'ятаю там.
Ну що, Богдан так старався, старався, а Василь одним махом всі старання перезакреслив. Це правильна відповідь.
Та ну тут старайся, не старайся, чуєш тут, блядь.
Ех, бляха. <laughs>
Пан Богдан, 30 секунд розпочалися.
Я пам'ятаю, в мене в кар'єрі за Арсенал я грав проти Ланса, але я не пам'ятаю взагалі тих гравців.
Угу.
Хто там, що там, звідки вони. Але підказочку на Вольфсбург і Інформ.
Отак ви йдете. Це діючий гравець Вольфсбурга, і він грає за збірну Хорватії.
Єба. Ну він діючий гравець зараз за Вольфсбург.
Да. Це ключове.
Дякую. І ще таку на півшишечки. На півшишечки є. <laughs>
На півшишечки центра поля гравець, оце ж все, типу.
Хай буде Йошка Гвардіола.
Ну, Йошко Гвардіол, давайте я перевірю, просто може десь забігав якимось магічним чином.
Блядь. Давай, не удивляй мене тільки, я тебе прошу.
Жаль, на превеликий жаль, він не грав в такому прекрасному клубі, як Вольфсбург.
Ех.
І це неправильна відповідь.
A few moments later.
А ти погугли, блядь.
Ось. Погугли, давай. 30 секунд для пана Богдана, в нього якісь там відповідь якась там намалювалася.
Лейтенант чи майор? <laughs> Майор чи мейєр, майор. Вольфсбург інформ. Хорват.
Ще раз можна, будь ласка, почути?
Ловрен, майор чи мейхер.
Ладно, щоб я не був таким душним. Ти сказав Мейер начебто, я переслухаю потім на монтажі, ти начебто Мейер сказав, і ім'я ти навіть приблизно назвав. Це є правильна відповідь.
Єсть.
Як ти його згадав, я прям вражений. Так, хрестик.
Через Ловрена.
І 30 секунд.
Теж, так сказати.
Патова ситуація для пана Василя.
Та вона ніяка не патова, блядь. Ти можеш я з Ланс Центуріон, блядь. Ну хто там міг бути? Я навіть не знаю, хто де грав, хто ті Центуріони, блядь, ще якісь СБЧ.
Хто взагалі в Лансі грав?
Роман.
Час закінчився.
Я не знаю відповіді. Питання дуже душні, і я це не буду відповідати.
Зі мною перестане спілкуватися один із учасників, але нічого, 30 секунд для пана Богдана розпочалися.
A few moments later.
Пан Богдан, 30 секунд.
Ланс, Інформ, Варан.
Опа, цікаво, цікавий варіантик. Хочу вам сказати, що пан Богдан назвав правильну відповідь.
Все, слава Богу.
Пан Варан грав за Ланс і за Інформ він мав.
Сюди його! О, це було важко, Василь і Роман.
Футбьозди підходить пан Варан і пан Опенда. Опенда грав.
Центуріон. Хто? Хто Центуріон?
Центуріон. Пан Лека, голкіпер.
Ой. Такого ми не знаємо.
Це піздець, блядь.
Я дивлюсь на Василя, я розумію, чорний список мене чекає. Переходимо до заключної частини цього відео. Ви без нас, яке воно йде. О, для вас це коротко, а для них це каторга. Я хочу спочатку, щоб зразу згадати всі кутки. Пан Василь, на превеликий жаль, ви вилетіли з цього прекрасного турніра. Якби я вас ще раз так попросив дуже сильно прийти до мене на канал і зіграти проти когось. Проти кого ви хотіли зіграти?
Я не хочу грати більше в цю гру.
Ну почекайте, от пан Василь, дивіться.
Все. Але на Романа підпишіться, донайте на ЗСУ, і щоб все у вас було, слава Богу. Богдан сьогодні молодець, я його вітаю з перемогою. Але до Романа їбать скільки питань.
Ну дивіться, в мене є такий нюансик. Дивіться, перший, другий пак було нормально? Ой, перший, другий раунд було нормально?
Та ти ж в першому раунді нафакапив, братан.
Ну, другий для мене був душний.
Ну що ти починаєш?
Що нафакапив?
Давай.
Де нафакапив?
Мбаппе не знаєш. Виходь звідси, розбійнику.
Ну, так я, дивіться. Я такий, як і ви. Бачите, ми в рівних умовах.
Ви знаєте трошки більше, ніж я, я знаю трошки більше, ніж ви. Ми команда, ми банда.
Що попало, бля, вийшло. Ладно, все добре, Роман. Покличете, я прийду. Але не факт, що з гарним настроєм.
Ось. Ну, це вже розумію, що ви з гарним настроєм. І так, пан...
Але не хочу ні грати ні з ким. Кажу одразу, ні з ким не хочу.
Я вже розумію. Зі мною зіграйте, зі мною зіграйте. От пан Богдан нам проведе, і ми зіграємо.
З тобою не буду принципово.
Пан Богдан,
Заради Бога, гукайте, я буду ведучим. Реально.
вітаю вас з виходом в 1/2 фіналу. Кого б ви хотіли побачити серед своїх суперників?
Дякую.
Якщо ви пам'ятаєте, звісно, сітку.
Так, а там в суперниках хто, як ви думаєте? Пан Стереотип і як його?
Андрій Сергієнко. І там не факт, що стереотип ще й пройде, ти не переживай.
Сергієнко. Ну, в будь-якому випадку, там буде дуже важко. Мені тут було важко, я не знаю, як я вирулив вообще з третього паку, на другому взагалі там без шансів було. В третьому ще я дав трішечки бою, ще й переміг.
Легше було, да? Скажу, що легше було.
Ну, получається, я відповів на більше, ніж у попередньому, у другому. Ні, ну дуже цікава гра була, реально, потна. Ну, просто нема слів, реально. Сподіваюсь, ви вже там вподобайок стільки влупили. Ми тут так старались для вас, ми тут...
Так я не почув на головне питання, відповідь. Кого б хотіли побачити в півфіналі?
Нікого. <laughs> Можна мене одразу в фінал? Є.
Нормальна, нормальна пропозиція прийнята там.
Скільки треба скинути на Монобанк, і там вирішимо це питання.
Може вирішити, я вас зрозумів. Дякую хлопцям, що вони прийняли участь в першому чвертьфінальному поєдинку. Я бачу, Василь на мене дуже злий, не знаю, мені і смішно, і страшно одночасно. Ось. Він ще недалеко від мене живе, тому я буду ходити по вулицям і обертатися дуже <laughs> сильно. Ось, вліпіть вподобайку, підпишіться обов'язково на Василя, будь ласка, я кожен стрім тепер буду кидати, як він нього тільки буде починатися. Щоб ви зайшли і сказали, вибач, вибач, крав, будь ласка, вибач.
Роман, все добре, будь ласка, я попрошу приліпити ще якийсь збір.
Ні, так, звичайно.
І я на тебе не буду злий.
Звичайно, збір буде. Скільки буде вподобайк, я перейшу до свого товариша, він там збирає на Сумщину, треба. Як ви чуєте останні новини, там дуже треба допомогти, там 81 тисячу треба зібрати. Ось, ми допоможемо обов'язково. Ось, тому дякую ще раз всім хлопцям. Ліпіть вподобайку, підпишіться на їхні аккаунти. Там скоро Артем Довбик, да, має бути?
А від Роми відпишіться. Від Роми відпишіться.
Артем Довбик, все вірно, він вже в процесі. Він вже в процесі.
Він в процесі, ось. А ви гляньте Мудрика, бо я оцінив відео, я буду його хвалити, бо це класно, я кайфанув. І залітайте до Василя на стріми, він там палає, грає, відкриває паки, він і ваші паки відкриє. Ось, залітайте обов'язково. Всім дякую, до нових зустрічей!
<laughs>
До побачення!
А це він грав колись там, блядь, це, сука, це таке вистріл в ногу, я в шоці. Він ще угорає там, ти поняв, блядь? Ну давай, Ланс, я в стресі, блядь. Це піздець, блядь.
Василь, не ти один.
Братан.
Я просто
Ох, я бачу цей хейт в коментарях, як вони дійдуть до третього раунду.
центр поля.
Ваш час закінчився, до речі.
Ну, він закінчився, я не знаю, що тобі просто називати. Просто, ну, без варіантів, блядь, ну я... Ми так будемо до завтра закривати цю всю херню, блядь.
Да. Ти хотів коротше відос, Василь? Ось все, отримуй.
Сам винен, сам винен, тому...
Сам винен, треба було футбол обирати. Що робити? Може, по кофійочку, може, підемо зробимо собі.
Можливо.
Блядь, <laughs> такі.
А мені подобається, як воно горить, палає.
Давай спробуємо, може... Ну, в тому році у нього були картки, наверное. Може, Фофана?
Фофана. А які? Їх дуже багато. Я перепрошую.
Блядь, братан, Фофана, на карточці пише Фофана.
Питань немає.